Знову до оперативної інформації, зокрема на Дніпропетровщині двоє людей загинули і ще п'ятеро травмовані внаслідок нічної ракетної атаки у Кам'янському в Дніпропетровській області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його інформацією, російські військові частково зруйнували триповерхову будівлю, що не експлуатувалася. Поряд пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення місько- міської лікарні.
В Кам'янському зараз перебуває наша колега Олеся Приходько, і в неї дізнаємося більше про наслідки ракетної атаки. Вітаємо тебе, Олесю. Що тобі вдалося дізнатися станом на зараз?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, серед п'яти поранених, які були внаслідок цієї ракетної атаки, одна людина – це вагітна жінка. Вона якраз перебувала в цьому пологовому, пологовому будинку. Як нам повідомили тут у лікарні, то вагітну доправили до однієї з лікарень вже Дніпра. Зараз жінка в операційній, їй уламок потрапив буквально в голову. Зараз з нею працюють лікарі і роблять все можливе. Також нагадаю, що війська Р Ф поцілили по місту близько другої години ночі. Зараз за моєю спиною ви можете бачити цей пологовий будинок, поруч з яким стався удар. Тут не вціліло жодного вікна, тут подекуди пошкоджені стіни, вилетіли буквально віконні рами повністю. Тут якраз в приміщенні на момент удару перебував і місцевий житель Вадим разом зі своєю дружиною та дитиною, яка народилася буквально два дні тому. Прошу послухати його пряму мову.
В першому вибухі вибігли між стінками, а потім другий вже все вилітало. Коротше. Жінка чуть-чуть прилякалася, а я оберігав, як то кажуть. Не вспів.
Тут зараз навколо з десяток потрощених автівок, деякі тут повністю згоріли вщент. На території також вирувала і пожежа в приміщенні, яке, за інформацією ОВА, не експлуатувалося, зараз все вже загасили. Тут також зруйнований і вхід на територію лікарні. З самого ранку тут прибирають десятки людей. Це і комунальники, долучилися також і інші, які працюють в пологовому, в відділенні лікарні, яке поруч. Тут прибирають скло, тому що буквально вся територія, вона усіяна уламками та склом. Ми зараз перебуваємо на місці та слідкуємо за всією актуальною інформацією. Студія.
Олеся, дуже тобі дякую. Єдине, вибач, якщо прослухав, медзаклад він продовжує, продовжить свою роботу чи поки призупинена його робота через цей обстріл?
Поки що робота призупинена, тому що треба прибрати е, заклад, тому що там буквально немає вікон, і поки ці вікна не вставлять, то робота закладу не відновлять.
Поки прогнозів ніяких не будують, коли це може статися, коли можуть відновити медзаклад роботу?
Поки що прогнозів ніяких не дають, тут ще йде до обстеження, аби дізнатися, чи не пошкоджені і стіни.
Олесю, дуже тобі вдячні за цю інформацію. Будемо стежити за оновленнями. Олеся Приходько, наша колега з Кам'янського, вмикалася в місто, яке було обстріляне російською армією цієї ночі, через що є загиблі і поранені, серед яких у важкому стані вагітна жінка. Стежимо за оновленнями.